Але з іншого боку, Господь нам дарував свободу і зробив нас творцями по своєму образу і подобі. І ми маємо вкласти свою цеглинку в цю величний храм Всесвіту, в цей дивосвіт, про який так натхненно останнім часом говорить Інеса. І якщо нам вдасться знайти оцей правильний баланс між свободою, яка у нас часто вирує, тут у нас вона іноді заходить в вольницю, і здоровим консерватизмом, як коріння, тоді у нас є шанс вистояти і виграти цю війну, зберегтися на цьому світі. Бо кожен дерево – це ж символ природи, воно росте корінням вниз і кроною вгору. Коріння – це консерватизм, здоровий консерватизм, коли воно уходить дуже глибоко в землю, щоб набратися сили з тих поколінь, які пішли, які створили Україну, українську культуру, український світ. І та крона, яка лине до неба, людина покликана хотіти неба і прагнути стати Богом. І якщо ці дві речі, вони одна без одної не діють. Наша проблема, коли ми шукаємо простих рішень, а прості рішення – це шлях в нікуди. Тому насправді я дуже сподіваюся, колись покійний Сверстюк, Євген Сверстюк, один з вчителів, який вчив мене, можливо, найважливіших наук в світі, як жити, щоб було не соромно. Він говорив, що, причому з власного досвіду, що найтемніша темрява перед світанком. У мене відчуття, що нас загортає дуже велика темрява, в якій, можливо, як ніколи яскраво сяє оця провідна зірка Різдва. І дай Бог, щоб ми не зневірились, не зійшли зі шляху, а як ті волхви прийшли і віднайшли себе очищених цим страшною жертвою і великим вогнем цієї війни. Знайшли себе справжніх, знайшли своє коріння і почали буяти і рости до неба так, щоб більше ми не оберталися, шукаючи собі нових кумірів і нових патронів, а щоб український світ став одним з центром тяжіння в цьому світі. Бо світ знову став таким жорстоким і злим, що або ти стаєш суб'єктом, або ти зникаєш з мапи.